Хочу звернути увагу на те, що зараз триває вступна кампанія, а служба зайнятості для окремих категорій громадян надає можливість здобути робітничу професію, отримавши ваучер, або здобути вищий рівень освіти, тобто отримати другу вищу освіту, отримавши ваучер. Тобто громадяни, які мають 45 років і більше віку, 15 років страхового стажу, або окремі категорії громадян, це внутрішньо переміщені українці без обмежень по віку та стажу, можуть отримати учасники бойових дій впродовж 3 років, можуть отримати ваучер на здобуття, в тому числі і вищої освіти. Відбулось нововведення, зараз триває вступна кампанія. Якщо раніше необхідно було здавати єдиний вступний іспит, і термін здачі такого іспиту він був перед ще вступною кампанією, і можна було їм скористатися, а люди можуть прийняти рішення про здобуття вищої другої освіти, наприклад, там, до прикладу, у серпні або у липні вже немає можливості пройти здачу такого іспиту. Законодавець вніс зміни наказом Міністерства освіти та науки від 24 червня цього року номер 909 внесені зміни до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в поточному році. Серед основних нововведень: здобуття другої вищої освіти може відбуватися без єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування, а за співбесідою або фаховим іспитом в закладі вищої освіти, в залежності від спеціальності. Тому також закликаю тих громадян, які можуть скористатися ваучером і мають на меті здобути інший фах, звертатися до служби зайнятості, чи то безпосередньо звернутися в центр зайнятості, чи то через електронні сервіси служби за отриманням ваучера. По видачі ваучерів діє постанова, яка встановлює вимоги до осіб, хто може скористатися даним ваучером. Загалом це може бути пересічний українець, який є віком 45 років і старше, який має страховий стаж 15 років і який має хоч якусь освіту. Тобто людина, яка закінчила школу і не навчалась в жодному закладі, не має ніякої спеціальності або робітничої професії, вона не може скористатися ваучером. Є певні категорії осіб, які можуть скористатися ваучером на здобуття робітничої професії або вищого рівня освіти без вимог до віку та стажу. І це, як я вже казала, внутрішньо переміщені українці, це учасники бойових дій упродовж 3 років після демобілізації, це працівники силових структур, там є повний перелік цих працівників, які звільнилися з роботи у зв'язку зі скороченням чисельності, але без права виходу на пенсію. І це також ті особи, які перебували в полоні і повернулися. Це особи, які мають порушення здоров'я без встановлення інвалідності, які пов'язані з воєнними діями. Оця категорія осіб може отримати ваучер без врахування вимог до віку та набутого страхового стажу.